Коли у глибинах космосу з'являється незнайомий об'єкт, людська уява оживає. Так сталося і цього разу з міжзоряним мандрівником три і Атлас, який, пролітаючи крізь сонячну систему, змусив учених поставити запитання, що хвилює людство століттями: чи ми справді самі у Всесвіті? Об'єкт три і Атлас уперше зафіксували астрономи, коли він почав поводитися дивно, утворив хвіст, подібний до кометного. Саме цей ефект став джерелом найбільшої інтриги. Гарвардський астрофізик Аві Лоеб, відомий своїми сміливими гіпотезами, проаналізував знімки, зроблені північним оптичним телескопом на Канарських островах, і виявив ознаки, які важко пояснити природним шляхом. За його словами, у зоряного тіла масою понад тридцять три мільярди тонн видно так званий антихвіст – потік, що може бути наслідком контрольованого маневру, подібного до гальмівної тяги космічного апарата. Ідея про штучне походження небесних тіл не нова. Ще у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році радіотелескоп в Огайо зафіксував знаменитий «Вау-сигнал» – короткий, але потужний імпульс, який багато хто вважав можливим знаком від позаземного розуму. А у дві тисячі сімнадцятому році інший міжзоряний об'єкт Оумуамуа пролетів крізь сонячну систему, залишивши після себе ще більше запитань. Тоді Лоеб першим припустив, що цей дивний камінь може бути фрагментом або навіть зондом іншої цивілізації. Його колеги називали це фантастикою, але історія знає, що багато великих відкриттів починалися саме з таких сміливих припущень. Міжнародна мережа попередження про астероїди уважно стежить за три і Атлас, запевняючи, що він не становить загрози Землі. Водночас очікують на результати знімків із камери HiRISE NASA, зроблених із марсіанської орбіти, коли об'єкт наблизився до червоної планети на відстань дев'ятнадцять мільйонів кілометрів. Це найдеталіше зображення міжзоряного тіла в історії спостережень, і воно може пролити світло на природу цього загадкового гостя. Історія людства завжди була історією пошуку нових земель, нових знань, нових форм життя. Можливо, саме зараз ми стоїмо на межі найбільшого відкриття – зустрічі з тим, хто прийшов не з іншої країни, а з іншої зірки. А поки три і Атлас мовчки ковзає крізь темряву, залишаючи за собою шлейф загадок, людство знову дивиться в небо з тим самим запитанням, що й тисячі років тому – хто ще є там, серед безмежних світів?
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.